Я всіх вас запрошую до загальної молитви, і ми помолимося Господу Богу. Господь Бог, який обозріває всю вселену, Він бачить кожну людину. В знак покорності перед Богом я прошу зняти головні убори чоловікам. І ми будемо молитись до Бога. Вічний і праведний Господь Бог, який створив небо і землю, і всі істочники вод, ми благодарні Тобі, Господь. Ти створив і людину по образу і подобію своєму. Ми дякуємо і славимо Тебе за життя, яке Ти подарував для нас. І ми в цей час на цьому місці під відкритим небом ми возносимо Тобі благодарність за мир і спокій, Господь, який ми маємо в цьому місці, де ми знаходимося. Ми дякуємо Тобі, слава Тобі, алілуя Тобі, наш Бог. Ми благодарні Тобі, Господи, за нашу країну, за цей клапоть землі, який називається Україна. Слава Тобі! І за всі країни ми благодарні Тобі, за всіх наших сусідів, Господь, ми благодарні і просимо Тебе, ми кличемо до Тебе, будь милостив до нас і змилуйся над нами, Господи, спаси, захисти, Боже, благослови, дай порозуміння, дай, Господи, покаяння, дай, щоб один одного міг простити, дай, щоб прийшов мир в нашій країні, ми цього благаємо. Благослови Донбас, Господь, і Ти бачиш цю розруху, де є місця, ми просимо, восстанови. Ми віримо, що Ти почуєш нашу молитву, що Ти скорий помічник, що Ти допоможеш, а ми смираємося перед Тобою. І ми також просимо Тебе, Господи, Ти бачиш кожну людину, Ти бачиш, як гріх утомляє людину, він як той камінь давить. Ми просимо, Господь, спаси від гріхів наших во ім'я Ісуса Христа. Дай, Господи, прощення многим душам. Ти бачиш ті душі і серця, які страждають, які, Господи, томляться в гріхах. Проговори до кожної совісті і розуму Духом Святим і Твоїм Словом. І я вірю, що тоді прийде мир, прийде спокій в наші серця, в наше життя, в наші сім'ї і в нашу країну. Я також прошу, Господи, благослови, Господь, цих чоловіків, які вийшли, і вони не посоромились перед Тебе, перед Твоє лице, я прошу, благослови їх во ім'я Ісуса Христа, дух, душу і тіло во всій целості, Господи, освяти, очисти, збережи їх, Господь, і дай перемінити своє життя, наповни їх Духом Святим і Твоїм вогнем, вогнем благодаті Твоєї, Господь, щоб вони могли Піти по-новому, щоб вони могли читати Слово Твоє, яке вказує нам, як нам правильно жити, як нам правильно йти. Ми все поручаємо в Твої руки. Ми благодарні Тобі, що Ти той, який не залишаєш нас. І надалі будь з нами, хай ім'я Твоє прославиться. Благослови нашу країну, Господи, змилуйся над нами, Тобі слава за все, наш вічний Бог, Отець і Син і Дух Святий. Амінь.